Чи знаєте ви, що відомий на всю Україну автомобільний завод був заснований ще до винайдення першого автомобіля? Чому перші 100 років своєї історії цей завод не займався випуском автомобілів? Чи знаєте ви, що таке 10 хвилин ганьби і ви на роботі? Який автомобіль в нашій країні став головною легендою анекдотів? Звичайно, як ви вже здогадалися, мова сьогодні піде про Запорізький автомобільний завод та його знамениту продукцію автомобілі «Запорожець» і «Таврія». Мене звати Ігор, ви на каналі fiksymtachku. Друзі, також нагадаю, що у нас є Instagram та Telegram, де ви можете побачити цікаву інформацію, яка не потрапляє в YouTube. Лінки ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, ви можете зробити це через сервіс BuyMeACoffee, Patreon або стати спонсором каналу на YouTube. Отже, я повторю своє запитання. Що таке 10 хвилин ганьби і ви на роботі? Правильна відповідь – автомобіль «Запорожець». Але чому і за яких обставин він з об'єкта масового бажання всенародної любові на початку своєї появи перетворився на предмет, якого варто соромитися? Як так могло статись? Та про все по порядку. Зараз у нашій країні навряд чи знайдеться людина, яка б ніколи не чула про Запорізький автомобільний завод, не бачила зроблений на ньому автомобіль «Запорожець» або не знає, як виглядає автомобіль «Таврія». І тут мова не лише про автолюбителів, а й про всі верстви населення нашої країни. Дійсно, друга половина ХХ століття і перші роки незалежності України нерозривно пов'язані з продукцією Запорізького автомобільного заводу. Автомобілі «Запорожець» і «Таврія» люблять і ненавидять, хвалять і проклинають, ними захоплюються і з них сміються. Але нікого ці автомобілі ніколи не залишали байдужими. А небайдужість породжує анекдоти. Ось вам іще один. Чому в «Запорожці» неможливо слухати музику? Бо коліна вуха затуляють. Але ця загадка виникла вже наприкінці 70-х років, коли в СРСР збудували завод з виробництва «Жигулів» та «Лад». І в наших людей з'явився вибір, на яких автомобілях їздити, окрім «Запорожця». А на момент своєї появи наприкінці 50-х років «Запорожець» став просто порятунком і єдиною надією для простих людей, які не мали грошей придбати «Москвич» або «Волгу», які, окрім того, що дорого коштували, ще й випускалися у недостатній кількості. Як же і завдяки чому в Україні з'явився перший совєтський автомобільний завод та автомобіль «Запорожець»? Почнемо з самого початку. Запорізький автомобілебудівний завод починає свою історію з 1863 року.
З моменту створення голландцем Абрагамом Копом підприємства, яке спеціалізувалося на випуску сільськогосподарських машин та обладнання. При цьому до створення німцем Карлом Бенцем першого автомобіля залишалося ще чверть століття – 25 років. Більш того, майстерні Копа були створені ще до заснування міста Запоріжжя, яке дасть назву майбутньому автозаводу. У 1923 році, за часів перебування України у складі Совєтського Союзу, заводи Копа були об'єднані під назвою «Комунар». І саме Запорізький завод «Комунар» у 1927 році випустив перший у СРСР вітчизняний зернозбиральний комбайн. 22 листопада 1960 року ще одна пам'ятна дата для ЗАЗу. З конвеєра Запорізького комбайнового заводу «Комунар» зійшов перший український народний автомобіль «Запорожець» ЗАЗ 965. Так колишній комбайновий завод став автомобільним. З цієї дати почався не тільки український автопром та історія бренду ЗАЗ, але й ціла епоха в автомобілебудуванні. В історію України Запорізький автозавод увійшов як першопрохідник вітчизняного комбайнобудування. Він став першим в країні підприємством, яке освоїло виробництво автомобілів малого класу. Що ж стало поштовхом, або, як зараз модно казати, тригером до розвитку подій саме в такому напрямку? У 1950-х роках в післявоєнній Європі почалася масова автомобілізація. З'явилися легкі малолітражки економ-класу, недорогі та прості у виробництві, зручні та економічні у використанні. В СРСР вирішили не відставати від цієї тенденції. Але виявилось, що у конструкторів не вистачає досвіду. Принцип «просто зроби зменшену копію великого авто» тут не спрацював. Тому пішли перевіреним шляхом – скопіювати та доробити західну технологію. Найвідомішим у світі мікролітражним автомобілем того часу став італійський Fiat 600. Він був популярний не тільки в Італії та Європі, але й в країнах Латинської Америки. Саме Fiat 600 взяли за основу для майбутніх радянських мікролітражок. Спочатку розробкою займався московський автозавод малолітражних автомобілів, який після війни комуністи під зав'язку нафарширували краденим обладнанням німецької фірми Opel. Але виявилося, що скопіювати і випускати довоєнний Opel Kadett під маркою «Москвич 400» і розробити нову модель – це не одне й те саме. Тому у 1958 році совєтський уряд переніс виробництво майбутнього «Запорожця» в Україну на Запорізький завод сільськогосподарської техніки «Комунар». Тут швидко збудували новий інструментальний цех та кузовний корпус, а також створили конструкторсько-експериментальний відділ.
Перший зразок нової моделі ЗАЗ 965 зібрали в червні 1950 року, а сам автомобіль став називатися «Запорожець». Зовні він дійсно чимось нагадував італійський прототип, але був схожий, як кажуть у нашому народі, наче свиня на коня, тільки шерсть трохи не така. Тобто диявол ховався в деталях. Автомобіль мав тісний салон, маленький багажник, шумний двигун. Все це зробило «Запорожець» героєм анекдотів. Але разом з тим він швидко став масовим авто через відносно невелику ціну та економічні витрати пального. Та окрім переваг, одразу ж проявилися й недоліки. Головні з них стосувалися двигуна. Спочатку його розробляли не для цивільного авто, а для армійської амфібії. Совєтські інженери змогли втиснути двигун у «Запорожець», але нічого хорошого з цього не вийшло. Він постійно перегрівався влітку та замерзав взимку, через що часто ламався. При слабкій потужності в 22 кінські сили він працював настільки голосно, що в салоні неможливо було довго всидіти. Невдалою виявилося розташування бензобака у передній частині кузова, де був багажник. Це створювало додатковий ризик пожежі, а в салоні постійно пахло бензином. Окрім бензобака, у багажнику було запасне колесо, бачок омивача скла, блок запобіжників. Тому туди фактично більше нічого не поміщалося. Двері в ЗАЗ 965, як і в Фіаті, відкривалися проти ходу руху авто. Але на відміну від італійської мікролітражки, у вітчизняного аналога на перших порах не було внутрішніх ручок дверей. Замість них була засувка, шпингалет та ремінна петля. Такі двері могли випадково відкритися на ходу і стати своєрідним вітрилом, через яке вітер міг легко знести машину з дороги. Але нове авто швидко стало популярним через відносно невелику ціну та економічність. У масовий продаж ЗАЗ 965 пішов у 1961 році після грошової реформи за ціною 1800 радянських рублів. В той час це дорівнювало приблизно 20 середнім зарплатам по країні. Інженер чи інший висококваліфікований працівник міг накопичити таку суму приблизно за рік. На 100 кілометрів новий «Запорожець» витрачав 7,3 літри бензину, а «Москвич 402» – 10 літрів. ЗАЗ 965 був легким, маневреним і міг їздити навіть по поганих дорогах. А ще він був простим у обслуговуванні. Передбачалося, що водій сам зможе відремонтувати авто навіть в польових умовах. Деякі недоліки спробували виправити. І в 1962 році вийшла оновлена модель ЗАЗ 965А. Головною особливістю була модернізація двигуна. Потужність зросла з 22 до 27 кінських сил, а максимальна швидкість з 80 до 90 км на годину.
Базова модель випускалася в період з 1960 до 1964 року, а модернізований ЗАЗ 965А з 1962 до 1969 року. Але совєтський автосервіс виявився не готовим до масової автомобілізації. Навіть у столиці Совєтської імперії Москві на початку 1960-х працювало лише 7 автостанцій техобслуговування. Запчастини та масло були в дефіциті, а місце для стоянки вдавалося знайти з великими труднощами. Незважаючи на це, горбатий Запорожець завоював серця і прихильність мільйонів автовласників. І багато хто з них намагався його покращити, модифікувати під свій смак, надати індивідуального вигляду. А піком переробки ЗАЗ 969 стало двомісне спортивне купе «Спорт 900» або КД з пластиковим кузовом, яке розробила група інженерів-ентузіастів у кількості аж 6 штук. Покращений Запорожець мав настільки крутий і футуристичний дизайн, що нагадував скоріш італійський Феррарі, а не український прототип. Мине багато років, і українці на горбатому запорожці ЗАЗ 965 не лише візьмуть участь у легендарному раллі Монте-Карло, але й виграють його. Але це станеться в далекому майбутньому 2022 році. А поки в 60-ті виробники класичного горбатого навіть намагалися тулити його на експорт. При цьому ті спроби виявилися на здивування вдалими. Бельгійцям, фінам, данцям, голландцям та навіть італійцям перший запорожець несподівано припав до душі. Правда, заради експорту він перестав бути запорожцем. Це слово виявилося не під силу слабким європейським щелепам. І для експортного варіанту горбатого була придумана назва Ялта. Адже Крим нещодавно перейшов під юрисдикцію України. І назва кримського міста Ялта дуже тішила душу українського автовиробника. А ще Ялта звучала набагато простіше для іноземного вуха, ніж Запорожець. Ще у 1961 році, паралельно із модернізацією горбатого запорожця, конструктори Запорізького автозаводу почали розробляти модель ЗАЗ 966 із новим кузовом. Але його масове виробництво затрималося на 6 років. За планової економіки та відсутності конкуренції не було сенсу випускати нову модель лише через рік після виходу попередньої. У порівнянні зі своїм попередником ЗАЗ 966 став більш сучасним та пропорційним за розмірами. Цей дводверний седан був розрахований на 4 пасажири, але враховуючи особливо малий клас, на комфорт навіть не було варто розраховувати. Цікавим залишається той факт, що замки від дверей просто дивують своєю універсальністю, адже відкрити їх іноді можна було навіть тонкими ножицями, скрученим дротом або будь-якими ключами від квартири.
Фарбували автомобіль дуже якісно та в один колір, тому, іронізуючи, багато хто саме цей факт вважає головною перевагою запорожця, так як фарба не злазила навіть через десятки років. Штамповані двері складалися з двох панелей, оснащувалися ручним підйомником скла та кутовим поворотним склом з внутрішньою защіпкою. Салон оновленого «Зазика» зараз дивує своєю аскетичністю. Мінімальна кількість контрольних приладів, дзеркало заднього виду, належна пічка, досить стиснутий простір та проста однотонна оббивка, без натяку на затишок. Але чи було це головним, якщо автомобіль вміло долає будь-які дороги, не вимагає особливого догляду та не вередує щодо якості пального? Зовнішній дизайн нової моделі кардинально відрізнявся від попередньої. Замість горба оновлений Запорожець отримав по боках помітні повітряні забірники, схожі на кишені штанів або великі вуха. Так, на наших дорогах замість горбатого з'явився вухастий Запорожець. Загальний дизайн вухастого був до болі схожий на обриси західнонімецької автівки NCU Prinz 4 1961 року. Хоча звичайні люди, які жили в закритому Совєтському Союзі та не мали доступу до інформації, цього знати не могли. А самі творці вуханя гордо заявляли, що позичили дизайн від американського Chevrolet Corvair, який випускався з 1960 по 1969 роки. Як би там не було, а в результаті цих дизайнерських мук за новою моделлю Запорожця закріпилося прізвисько не лише вухастий, а ще й мильниця. На честь пластикової коробочки для мила, популярної в ті часи. Погляньмо самі на цей автомобіль. Ось нижня частина, а ось чітко видно оце кришка мильниці. Двигун у новій моделі також розташовувався позаду, і це також стало причиною для створення багатьох анекдотів. Наприклад, зустрічаються якось запорожець і танк. Запорожець і питає: «Танку, а скажи, а чому в тебе прутень на лобі?» А танк відповідає: «А чому в тебе серце в дупі?» У 1986 році Запорізький автозавод отримав повністю новий сучасний виробничий комплекс з масового випуску автомобілів, зварювальне, фарбувальне та складальне виробництво європейського зразка. Це обладнання використовувалося аж до епохи ланосів. Автомобілі другого покоління запорожців ЗАЗ 966, ЗАЗ 966В, ЗАЗ 968, ЗАЗ 968А та ЗАЗ 968М випускалися Запорізьким автомобільним заводом до 1994 року. Всього з конвеєра ЗАЗу з 1960 по 1994 рік зійшло майже 3,5 мільйона запорожців усіх модифікацій. Ці модифікації відрізнялися деякими дрібними змінами і вдосконаленнями двигуна, але головної проблеми позбутися так і не вдалося. Двигун часто перегрівався, А водіям доводилося зупинятися на узбіччях і чекати, поки він охолоне. Та попри свої недоліки, Запорожець демонстрував важливі якості: надійність, простоту в експлуатації та ремонті, а також здатність адаптуватися до різних умов експлуатації. Це зробило його одним з найбільш популярних та улюблених вітчизняних автомобілів, спадщина якого живе й досі. А ще в 90-ті роки Запорожець став головним героєм анекдотів про зіткнення на світлофорі з 600-м Мерседесом. Загалом автомобіль став не просто засобом пересування, а частиною культурного спадку, символом епохи. Для багатьох він асоціюється з власною молодістю, викликаючи ностальгію та теплі спогади про минуле. Сьогодні Запорожець може вважатися колекційним авто, яке приваблює увагу не тільки автомобільних ентузіастів в постсовєтських країнах, але й за їх межами. Його характерний дизайн, незвична конструкція та історія роблять ЗАЗ 968М унікальним автомобілем, який і сьогодні може викликати усмішку та піднімати настрій, нагадуючи про те, як інженерні рішення та дизайн можуть перетворювати звичайний засіб пересування на справжній культурний феномен. Нарешті у 1987 році людство побачило кардинально іншу модель Запорізького автозаводу, не задньоприводну і без мотору в дупі. Це був стильний тридверний передньоприводний хетчбек, який отримав назву «Таврія». Якщо поставити поряд горбатого вухастого і Таврію, можна наочно побачити, який довгий еволюційний шлях проліг між цими трьома автомобілями. Таврія є власною розробкою ЗАЗу, хоча ходили чутки, що в основу конструкції покладено напрацювання Ford Fiesta. Але це лише чутки. Автомобіль є дітищем українського автоконструктора Стешенка. Розробку автомобіля почали 1978-го. Тоді завод офіційно отримав технічне завдання на розробку від Мінавтопрому СРСР. З цього часу на заводі почали трудитися над конструюванням автомобіля, який постійно вдосконалювали і переробляли. 9 довгих років автомобіль ішов до свого споживача, а випускався майже 20 років. За весь час випуску було зроблено понад 425 тисяч Таврій різних модифікацій. Естонські інженери розробили на базі Таврії потужний ралійний гоночний автомобіль. На базі тридверного хетчбеку Таврія були розроблені п'ятидверний універсал Дана та п'ятидверний ліфтбек Славута, який у профіль виглядав наче седан. Але більше жодної вітчизняної моделі Запорізький автомобільний розробити не спромігся. Розпад Совєтського Союзу і незалежність України викликали кардинальні зміни економічного і політичного устрою в нашій державі. На український автомобільний ринок вільно зайшли провідні світові автовиробники. Запорожець і Таврія моментально перетворилися на гидких каченят на тлі БМВ, Мерседесів, Шкод, Рено чи Сітроенів. Запорізький автомобільний завод було приватизовано.
У нових економічних умовах посиленої конкуренції керівництво підприємства шукало нові шляхи розвитку. У 1998 році ЗАЗ розпочав співпрацю з південнокорейською компанією Daewoo. Спільне підприємство «АвтоЗАЗ Део» випускало модернізовані «Таврії» у кількох типах кузова, а також почало складати великовузловим методом модель деу ланос – першої сучасної масової машини України. У 2004 році відбулося оновлення виробництва, початок складання безпосередньо у Запоріжжі чужих моделей ВАЗ-2109, 099, Opel Astra G і daewoo lanos. У 2009 році розпочато випуск нової моделі ЗАЗ Forza. Це була копія китайського Chery A13. І на Forza підприємство мало намір зробити основну ставку взамін Ланосу. Проте автомобіль не мав бажаного успіху, в першу чергу через проблеми з якістю і високу ціну. У 2012 році у виробництво повного циклу запущена модель ЗАЗ Vida, вона ж Chevrolet Aveo. У 2017 році виробництво ланосів було припинено і зроблена спроба виробляти російські автомобілі «Лада». Проте це тривало недовго. На жаль, подальша доля найбільшого українського автомобільного заводу поки що не зрозуміла. Причина проблем як економічні, так і політичні, оскільки велика частка закордонних ринків для ЗАЗа виявилася закритою. Втішає те, що підприємство все ще має масштабні гнучкі виробничі потужності, на яких за появи більш-менш сприятливих умов можна буде налагодити складання або повномасштабний випуск ледь не будь-якої моделі. Але це зовсім інша історія. Друзі, дякую, що залишаєтесь з нами та дивитесь наші відео. Донатьмо на ЗСУ, допомагаймо нашим воїнам. Слава Україні!